Мої онуки поїхали, зробили закупки, а тепер приїхали і кажуть: бабуля, іди швиденько знімай відеообзор, бо темніє швидко зараз, а в пакеті те, що і тобі, і нам. І ми їдемо, каже, додому туди. Добре, кажу, значить, що вони купили? Мультизлакові трубочки 250 грам бамбук, ви всі знаєте, вони беруть завжди. 47 гривень 80 копійок, мінус знижка 2,39. Одна упаковка коштує 45 гривень 41 копійку. Так, ну це отакі. Видно там їх, да, видно. Дві упаковочки. Так, далі. Так же не вийде бистренько, прям як вона хоче. Ну, пакет не буду показувати, як завжди, 5-10. Далі макаронні вироби по 38 гривень 90 копійок. Це ось такі 500 грам. Дві упаковочки. Ну, якщо вони мені одну, в мене і там хватає всяких макарон. Так, далі. Хліб рідного краю 350 грам, 16 гривень 20 копійок, пряно-зерновий. Так, ага, тут оце такий ось. Далі по чеку буду дивитися. Крем. Так, крем, як же він зараз називається, вже забула. Живлення, крем для рук. Ось такий. Живлення та зволоження. Це бабулі взяла, бо бачила, що в мене там закінчився вже. Так, 80 мл. Ох, і ціна. Мама моя рідна. 54 гривни 90 копійок. Так, сир плавлений паста. Це так, оцей 150 грам. 59 гривень 20 копійок, 2,96 знижка, заплатили 56 гривень 24 копійки. Так, це ж воно.
Вроді воно, бо тут ще якийсь є сир. Так, їх дві упаковочки розібралась. Ось, це вони, значить, один мені, один собі. Ну, ціну я вже назвала. Так, печиво. Печиво Марія. Так, 240 грам, 30 гривень 90 копійок. Гривна 54 знижка, заплатили 29 гривень 36 копійок. Ось така Марія. Далі вологий туалетний папір для малюка. Ось такий дитячий. Коштує 27 гривень 90 копійок. Так, взяли дві упаковочки, бачу. Ну, я думаю, та ж такої ж ціни, бо поки що не бачу її в чеку. Так, пряники 300 грам з фруктозою 37 гривень 50 копійок. Рідке мило. Так можна покласти. Рідке мило для рук, соковите манго. 50 гривень 90 копійок за 500 мл, мінус 2,54 знижка, заплатили 48 гривень 36 копійок. Так, батон 400 грам, дорожний, нарізний, коштує 16 гривень 90 копійок. Пакети для сміття своя лінія, 15 штук. Коштують 20 гривень 30 копійок, мінус гривну копійки дали знижку і заплатили 19 гривень 29 копійок. Далі. І ще один батон 16,90. Куди б його приткнуть? Ну, це щоб і в мене ще лишився. Це мені забагато. Ну, в морозилку. Ну, такий же 400 грам, 16,90. Томатна паста Томатна паста 70 грам, це вони для себе взяли, бо мені таке не потрібно. І більше я їм не буду томати багато так робити, раз вони беруть оце все в АТБ. 14,30 одна упаковка, 71 копійку знижку дали. Заплатили 13 гривень 59 копійок. Томатне пюре, <laughs> ще, ой, боже мій, 130 грам. Ось таке. Це дітвора. От, називається маленький кухар, кухар першого гатунку. Так, зараз. Коштує теж 14,30, так я поняла. Томатне пюре. Сейчас. Да. 14,30 і 71 копійку знижку. Це, мабуть, же ж тому, що знижку дали та й набрали. Так, сир плавлений. Отакий. Видно його там. Так, думаю, видно. 130 грам. Сиром моцарелла коштує 49,90, мінус 2,49 знижка, і заплатили 47 гривень 41 копійку. Сирковий десерт. Це Вікуля у нас такий дольче. Банан та шоколад коштує 36 гривень 80 копійок, гривна 84 знижка. Заплатили 34 гривни 96 копійок. Напій півлітровий кола. Це ось така пляшечка. О, це не для мене. У мене є ще стоїть. Я економлю. Коштує 22 гривни 90 копійок. Ну, про пакет я сказала. І оце чек на 741 гривну 4 копійки. Ось такий. Ну, оце всі покупочки, що онуки зробили для мене і для себе. Вікуля вже поїхала, а Тьома ще трішки задержується тут, затримується. Ну, сам закриє вже, а я пішла до Наталі, бо вже темніє. Дивіться, які в нас тучі. І холодно. Плюс 6, правда. Ну, чогось так холодно. Ой, іду, бо я вже все мені нема коли. Нянькувала ж.
Приветик.
Привіт, зайчика.
Садись. А чай питимеш?
Ну, да, от якраз чай питиму, без нічого.
Давай. А що ти дома щось їла?
Нічого не їла.
Ну так, а що ти тоді?
Та чо?
У мене є гречка із курятинкою.
Да? Ну давай, по ложечки. А ти ще не їла?
Та мені теж не хочеться.
А, ну давай по чуть-чуть, щоб у 9 вечора нічого не їсти.
Чу? Так. Та я вечором зараз я зроблю. Гречка в мене є і той курятина є.
О, бачиш, яка ти.
А, і ось я дітям той, та я вчора це таке вечеряла.
А що ти вечеряла, Наташ? А що це таке?
Виноград.
О, це ти виноград закривала.
Ну, закривала я ж, а діти ж вернули ж.
Вернули, да? О, оце треба попробувати.
Та я пробувала.
Смачне? Ага, ну ти ж знаєш, Наташ, запитають, як ти це робила. <laughs> Тому розповідай.
Як я робила, ну як я робила?
Виноград. Ага.
Як вишні.
Ага.
Такий рецепт, як вишні.
А як вишні?
І ну я роблю оце, зливаю два рази водою і третій раз сиропом.
Так.
І сироп.
Ой, ну, по смаку, хто скільки цукру.
Да, хто хоче. І трошки лимонної кислоти кидаю.
Ну, а зараз я попробую і скажу, яке воно на смак.
То ото таке я.
Ну, багато ж нам такого не можна.
Вишні, сливи, я це так два рази злила, третій сироп. І оце я скрізь кидаю лимонну кислоту.
Наташ, ну а ми ж у цьому році оті сливи так і не зробили, бо в тебе сливи покрали.
А, <laughs> та ну да.
Отож, скільки слив було, і ми ні одної баночки не зробили.
Ні, я зробила для цих оці, для пирожків.
А так для пирожків, оті, що типа.
Да. А отих ні, то там забота така, 3 дня чи стільки їх треба оце, отак до кипіння доводить.
Ага.
І там, в общем,
Ну, в общем, зрозуміло.
та не схотілося мені.
Да, я зрозуміла. Ну, давай потрошечку, Наташ, ще час є. Так, я сідаю за стіл.
Сідай.
Наташа каже, тобі вилку чи ложку? Я кажу, вилку, я не вмію ложку їсти.
Та ну ту гречку я не вмію вилкою.
Ага, ну і я хочу ж попробувати.
Може, давай я підогрію трошки.
Ні, та, ну я ж.
Так, це бери, це курятинка.
Угу. Угу.
О, а
Дякую, тепер собі.
я ж оце собі, той, щас я собі щось.
Угу, угу.
Я, навірно, можу. Тобі чаю щас, добре?
Добре. Угу, добре, смачне.
А мені трошки якби менше кислоти було.
Да? А мені якраз і кисленький, і не сладкий такий, щоб якраз супер-супер, Наташ.
Ну да.
О, так що, а я ніколи виноград не робила.
Ну вони мені. Я робила в прошлім годі.
І хотіла ж дітям послати. Вони кажуть, у нас є і заморожений тут продається, і свіжий, каже, хоча б що нужніше.
Ага.
Та я ото й витягла.
Я зрозуміла. Ну, то я покуштувала, так що. Я то з виноградом, з лозою не дружу, бо в мене ж скільки було виноградної лози, скільки винограду, я все вирубала. Бо це треба мужика, і це треба такий уход, щоб там, ну як оце Володя, да?
Ну там його, там цілий город.
Ну да, а в мене ото було скільки там, 19 кущів, по-моєму, я все удалила.